Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Проєкт «Червона сукня». Вихід 28.2. І зробиш священні шати для брата свого Аарона на славу й красу. Проєкт «Червона сукня» було створено британською художницею Кірсті Маклауд і представлено в музеях та художніх галереях усього світу. Протягом 13 років 84 клаптики бордового шовку подорожували різними країнами, де над ними працювали понад 300 жінок і кілька чоловіків, вишиваючи складні візерунки. Потім із цих шматочків було створено сукню, що зберігає в собі історію майстринь і майстрів, більшість із яких живуть у безвісності та злиднях. Подібно до червоної сукні, виготовлення одягу, що носили Аарон та його нащадки, було доручено людям мудросердим. Божі вказівки щодо вбрання священників включали подробиці історії Ізраїлю. Наприклад, на плечах священиків мали розташовуватися камені оніксу з вирізбленими на них іменами колін Ізраїлю. Шати, вишиті пояси та покриття на голову призначалися на славу й красу синів Аарона, які служили Богові і направляли народ у поклонінні. Ми живемо за часів Нового Заповіту. Тепер кожен віруючий є частиною царського священства, в якому всі служать Богові і будують одне одного. Наш первосвященник – Ісус Христос. Хоча ми і не одягаємо спеціальні шати, з Божою допомогою ми одягаємося в щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. У які з якостей, перерахованих у посланні до Колосян, вам особливо важливо одягтися? Що ще дав вам Бог для служіння йому? Помолимось. Господи, вдягни мене в щире милосердя, добротливість, покору, лагідність та довготерпіння. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.